Всю основну роботу роблять дрони, але хто його знає, що воно буде? Можливо, ми знову повернемося до піхоти. Він прогресує, він вчиться. Ми вчимось в нього, він вчиться в нас. Ну, не чмобіки це. Як так сталося, що вони окупували певну територію України? Так? Ну, це достойний противник. Немає. Ну, немає ніякої диво зброї. Справжнє диво то люди. Все. За кожною зброєю стоїть людина. Як вона її буде використовувати, відповідно, буде і такий результат. Неважливо, чим ти воюєш, важливо, як ти це робиш. Негатива в мене немає. Просто колись замість доставки Глова приїде та доставка Глова, да, але там в камуфляжі Збройних сил Російської Федерації. І на тому все закінчиться. Пізно воювати, коли в тебе вже на подвір'ї стоїть ворог, сам ти нічого не зробиш. Вони думають, якщо я прийду, я помру там, через день, через два, там, я через місяць помру. Та не треба думати, що ти помреш. Треба прийти, бути впевненим, що ти будеш жити, і треба просто мочити ворога. От і все. Людина поїхала на базову загальну військову підготовку. Обов'язково кожен військовослужбовець 1,5 місяця проходить таку підготовку. Після цього повертається в підрозділ. Проходить з ним співбесіда, спілкування, щоб виявити, до чого в людини є хист. Може, він класний зв'язківець, може, він вміє ремонтувати транспортні засоби, можливо, він може бути кухарем. Тобто спектр спеціальностей великий. Крім цієї базової загальної військової підготовки, вона вибуває, вже проходить таке вузькопрофільне навчання. Після цього вона вже повертається в підрозділ, і тут уже на місці кожен командир підрозділу в нашій комендатурі, він уже працює зі своїм особовим складом сам. Багато людей думають, що він приходить, його зразу, та все, от, на першу траншею, та, там розберешся, ти, от ця штука, от, це автомат, там тебе навчать. Ні, так ні. Ну, життя – це найцінніше, що є в людини.